А у нас екстрене включення. З приходом весни у Панаматойс розпочалась загальноміська толока, завдяки якій місто буде очищене від різного непотребу. Не виключенням став і представник минулорічної колекції JustFaded, який безслідно зник вчора ввечері.
Угу.
Якщо вам відомо місце перебування цієї особи, просимо зателефонувати до Магнолія ТВ.
Ой, блядь, та нахуй ти в очі світиш? Що?
Під'їжджайте. Будьте ласкаві, ваша перепустка.
Тримайте.
Ага, все добре.
Ну що, клоун, яку гру обираєш?
Та їдь же нахуй звідси.
Та чому ти так одразу?
Весело у вас.
Не то слово, як весело. А що в багажніку?
Та нічого такого, лопата, сокира, схема.
А, бажаєте долучитися до толоки?
Ну, майже.
А що це на сидінні?
Оце?
Ого, чули, як гриміло?
Та це іграшка.
Що?
Що?
Ну, гаразд, будемо раді бачити вас у нашому місті Панама Тойс.
JustFaded знайдено. Передаємо координати.
Войс суперників у треках ловить пані щуролов. Кесл валить повз біта, поганий метроном. Я сперматоксикозники понаписують вірші, щоб DEMOVIR то викупив усе, біжіть декодити мерщій. Це не моя історія, батли по фактам, але час настав розкрити карти та правду. Якщо ти селеба, кожен хід думай наперед. Плями на репутації нічого не відпере. Fade у своїх кліпах прототип для Хагі-Вагі. Для кожного, хто бодішеймить, я лялька Чакі. Але панама бачить факти, ти соплявий віггер. У нас є Sorry, на що ще один нам фрік і хіпі. Панама, перша спроба, Коля плаче на бітах. Його їбли у всі щілини, я з жалю йому віддав голос у фіналі, та цей півень пресловутий замість слів подяки каже, я їбанутий. Окей, найкривіший кавер на LP зробила Фалабелла. Завжди другий у лайнапі, ніколи не стане мейном. Біси в моїй голові, замовили генг-бенг з тобою. Далі ретроспектива та флешбек. Що там, як культура, робиш внесок кожен день? Окей, я зроблю екскурс, цікавий текст пісень. Наварила борща мені мала з баду, бля. Їбать інвестор, тоді культура паспорту. Київ, Чорноморка, ти співаєш біля столу. Тамтешні гості розгублені під бенефіс Миколи в Ніколя. Є трек про олів'є, я чув лист признавайся, після виступу ти взяв ту кралю в лісі. Не трушний мен, єбоча циган на замовлення. Відзначають батл наш інтригою умовною. Обиравши name, час сперся на колір шкіри. Запам'ятай, на батлі ти в ролі Сантима. Студія, де Коля носить каву, плейсі реп, бо як звукар це гормональне буйство, глухий сире. Ти корисний, Коля, правда, за тебе надасть філок. На його обличчі оператор відбиває баланс білого. 7 серпня 2022. К сожалению, моя музыка исчезнет из ВК. Коля так сумував, що забудуть хробаки. Я свідомо викреслив минуле, поки щур цей навпаки. Батли хіп-хоп ру, там Fade, я даю вам пруф. Командний похід на Кремль, Фейда і його crew. Oh my God, покладу Та на ризик діабету, додік, час настав. Саме я прийшов сюди, щоб жерти тортик. Як там вайб, прапор на плечах, підгін руку на груди. Раджу тобі задуматись, хто із нас їбанутий.
Значить так, по 20к з кожного присутнього в цій залі мені на карту, і я буду не проти відспівати цього підара.
Поки я хаваю столичний тортик, у Білій Церкві знову байтять нокту. All my name блює своїх оку, Кесел не приший до пізди, рука вічно збоку. Викупай, дядь, мене вкусив Артем Геннадійович, повагу в чат. Йобаний фей так намагався, та вистрілив повз, тепер смута в очах. Є тут один невідомий персонаж, топить за культуру, пацани, лиш мені. Він нагадує Каріну Патрон, та ж тільки з яйцями. Там, де 11 ліній, де поза сезоном обурено плаче дитина. Все пішло не за вашим сценарієм, тепер для мене ви мішені в тірі. Тут є хей-хал, боже дитя, цього малого не торкнувся мунтян. Голова та ноги, як фрік з мультя, та на перший погляд його переплутав з дівча. Є тут одна, в кого давно вже забуті принципи. Я чекаю на побачення з нею, бо це трьохруда Патриція, для неї кохання фікція. А на сука поховались йобані собаки, я вішав там пару плагінів, щоб показати рагулям, що вони дійсно рагулі разом із вашим врангелем. Всі ваші котлети, де техніки тупо нуль, мені нагадують розвалені сарай, де живуть купа кур, б'ються за панаму, там не повністю потонуть, щоб дитя притону, не рипися на альтору, дам можливість далі жити поза монітором. Я до свого треку прикладаю руку, не чи Марадона, та не допоможу, то піду апаратура, тому раджу всім присутнім балагурам замовляти фуру. Дядя, викупай, як тебе переграв, бо це не до репери сплутали берега. Там, де ти вчився, я був вже ректором, та ваші бійці читають, наче трохи мекнуть, і все, що вони можуть, в очі пил, все, що жоден тут не зачепив, я відспівую патріота, хардово доставка м'яса, забудьте глово. Полетіло з голови іграшки волосся, переламані кості у найслабкішого гостя. Полетіло з голови іграшки волосся, тіло втоплено в постіль, та жодних проявів злості.